Дикоросла рослина родини зонтичних, борщівник Сосновського, названий на честь дослідника флори Кавказу, селекціонера Дмитра Сосновського. Борщівник був окультурений спеціально для впровадження в сільськогосподарське виробництво як силосна культура ще в сорокові роки минулого століття. Але згодом втратив ознаки сільгоспрослини, нині росте та поширюється стихійно. В період цвітіння борщівник виглядає привабливо і невинно, але прозорий водянистий сік рослини багатий на фітоактивні сполуки, які під дією ультрафіолетового проміння призводять до опіків шкіри.
Профілактичним якимось таким засобом протидії немає. Потрібно зразу ж змити цей сік, зразу надати знезаражуючий ефект потрапляння бактерій в це місце, тому що інфекційний агент може викликати запалення шкірних покривів. Але насправді самим основним це безпечне обходження цих рослин.
Основними місцями поширення борщівника є узбіччя доріг, береги річок, деградовані пасовища і покинуті поля. Боротися з ним дуже складно, цього бур'яну стає дедалі більше.
Ми неподалік Житомира заклали ділянку і проводили протягом десяти років експеримент, якими способами його знищувати. В той момент, коли борщівник тільки викидає квітконіс, підрубати його під низ, під корінь. Якщо це зробити раніше, він буде відкидати і викидати його цілий рік. Там майже як буряк такий утворюється, таке кореневище велике. Якщо пропустити цей момент, навіть, то він дає кілька тисяч, інколи до дванадцяти тисяч насінин, які можуть в землі лежати чотирнадцять років.
У країнах Євросоюзу для боротьби з борщівником виділяються значні кошти, адже він офіційно віднесений до так званої карантинної групи рослин. В Україні ж, попри очевидну небезпеку, цього й досі не зроблено.